Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі нашого каналу. Миру вам та добра і гарних райських садочків біля ваших осель. Сьогодні у нас трошечки з запізненням агрогороскоп садівника на вересень двадцять п'ятого року, час київський. Початок місяця був досить спекотний, тут мало що можна було робити в садку, окрім підживлення калійними та кремнієвими добривами. Можна було проводити щеплення, що і ми зробили третього якраз вересня. І далі у нас період позаду вже був прибирання в садку, збирання врожаю в водолії. Сьогодні у нас повня і повне місячне затемнення. Дуже складний стресовий період. Тут ми нічого не плануємо і не робимо. І продовжуємо ці нероботи восьмого і дев'ятого. І вже десятого до дев'ятої години ранку можна буде провести щеплення. Але найкращий час у нас для щеплення буде одинадцятого-дванадцятого. В тільці, зразу ж після спаленого шляху місяця. Хоча це коридор затемнень, але можна щеплення проводити. І, до речі, посадку садових рослин, це все можна робити. Це роботи, які не початкові, а це вже роботи, які продовжують, є продовженням якогось процесу. Отже, одинадцятого дванадцятого, якщо зробити це щеплення, то нам необхідно мінімум п'ятнадцять днів, а ще краще двадцять днів, для того, щоб була температура не нижче плюс п'ятнадцять градусів. Тоді щеплення дуже гарно приживається і ми маємо на весну гарний результат. Отже, можна ще використати оці дні одинадцятого дванадцятого. Окрім цього, можна одинадцятого дванадцятого при таких високих температурах висаджувати саджанці будь-яких садових рослин, в тому числі декоративні, хвойні, лісові, але це повинна бути закрита коренева система. Тільки з закритою кореневою системою. Можна проводити щеплення, укорінювати живці, можна в цей час висаджувати полуницю. І нагадую, підживлення калієм та кремнієм, для того, щоб підготувати рослини до зимівлі. Деревина повинна визріти. Визріти всі-всі гілячки повинні, а не бути зеленими. Тому не можна зараз використовувати азотні добрива. Будьте, будьте дуже уважні. Далі у нас тринадцятого можна в цей день в Близнюках посадити трохи полуниці або взагалі всю полуницю і зелені операції провести. До речі, у нас і зелені операції, ми вже говорили, одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого, чотирнадцятого теж можна проводити зелені операції до двадцятої години вечора. Але окрім зелених операцій чотирнадцятого нічого не робимо. Перехід місяця з третьої в четверту фазу.
Наступний період – знак, знак стихії води, рак, п'ятнадцяте, шістнадцяте і вранці сімнадцяте. Що можна робити в цьому міс-, в цьому знаці? Посадка полуниці, підготова, підготовка посадкових ям і прибирання садку. Це можна ще вранці сімнадцятого, а от на вісімнадцяте, сімнадцятого після дванадцятої, вісімнадцяте та дев'ятнадцятого до дванадцятої години дня можна провести обрізку садових рослин, там, де це треба, і провести зелені операції. Ну і збираємо врожай та переробляємо, прибираємо садочок. Гарний час у нас невеличкий, з шістнадцятої години до двадцять першої буде дев'ятнадцятого в Діві перед Гекатою. Можна нарізати живці та укорінювати, і можна посадити з закритою кореневою системою хвойні декоративні квіткові рослини. Далі Геката, молодик та сонячне затемнення двадцять першого, але вже двадцять другого можна буде після восьмої години ранку і двадцять третього займатися обрізкою саду та зеленими операціями. Це можна робити в цей період. двадцять четвертого, уже після чотирнадцятої години, можна приступати до посадки полуниці, а також готуємо наші посадкові ями для тих рослин, які в саду будуть висаджуватися трошечки пізніше. І можна продовжувати посадку полуниці двадцять п'ятого та двадцять шостого до дев'ятнадцятої години вечора. Прибираємо сад, готуємо посадкові ями. Гарний період буде двадцять сьомого — двадцять восьмого для підготовки посадкових ям. Це стрілець, окрім цього, то можна прибирати сад. Випадає у нас, на жаль, двадцять дев'яте, тому що почнеться перехід місяця із першої в другу фазу, та ще й місяць без курсу у нас зранку до обіду. І тридцятого завершиться цей складний період переходу місяця з першої у другу фазу, і можна вже тридцятого після п'ятнадцятої години в Козерозі. Ось коли вже можна висаджувати саджанці садових рослин, будь-яких садових, з відкритою кореневою системою. Можна ще нарізати живці, укорінювати. І нагадую, якщо у вас ще тепло буде і зелені листя на деревах, будь ласка, не забувайте підживлення калієм, кремнієм. Нема кремнія – калій. Він допоможе підготувати ваші рослини до зимівлі, яка буде досить непростою. Отже, ми зараз підготували і вже ми підготували, по-перше, для себе план роботи на вересень місяць у нашому садочку і ділимося цими планами з вами. Якщо будуть ці поради і ці знання та інформація корисними, будемо дуже раді. Ну що ж, відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам удачі, успіхів і на все добре. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.